Слава, чи чуєш ти мене? Привіт, Настя Станко з тобою говорить.
Привіт, Настя. Так, чую. Зараз на площі Свободи стоїмо, ось чекаємо, як будуть розгортатися події далі. Ну, насправді хочу почати з того, ну, з чого все почалося. Сьогодні у Харкові проходив марш миру. Патріотично налаштовані харків'яни, так, із прапорами вийшли, пройшлися головною вулицею міста, це вулиця Сумська. За оцінками правоохоронців було приблизно 8 тисяч людей, і ця цифра, ну, дійсно відповідає, ну, ця цифра відповідає дійсності, ми бачили дуже велику кількість людей. Все виглядало, ну, доволі мирно, було дуже багато родин з дітьми, було дуже багато, ну, люди посміхалися, був гарний настрій, люди пройшлися вулицею Сумською від дзеркального струменю, так, візитівки Харкова, ну, фонтану, до площі Конституції. Ось після того, як там пройшов мітинг на площі Конституції, люди почали трохи розходитися, так, по домівках. Частина людей почала повертатися на площу Свободи, де розташований пам'ятник Леніну. Зараз тут приблизно 1000 людей. Вони стоять біля пам'ятника Леніну, здебільшого це молодь, футбольні фанати або молодь у балаклавах, у масках із закритими обличчями. І ось організатори вже цієї ходи, цієї акції закликають людей так, ну, не валити пам'ятник, але якось, ну, пошкодити його. Організатори чи, ну, люди, коли очолюють так цю колону, зараз поставили техніку, аудіотехніку, так, у мікрофон закликають людей скликати більше друзів і чекають техніку. Говорять, що валити пам'ятник вони не збираються, але хочуть сьогодні відпиляти Леніну голову, відпиляти йому хоча б одну руку. А міліції ми не спостерігаємо. Річ у тому, що так, якщо марш миру супроводжувало дуже багато міліціонерів, то ось зараз на площі Свободи, яка, ну, ще з весни постійно під постійним наглядом правоохоронців, зараз тут міліціонерів майже немає, їх одиниці, по кілька людей, ну там по два, по дві-три людини якось, ну і дуже-дуже далеко. Виглядає так, що міліція найближчим часом не з'явиться, а люди продовжують чекати техніку.
Ага. Дякую тобі, В'ячеслав.